Слава Україні! Розпочалася сімсот десята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося сімдесят сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав два ракетних та вісімдесят шість авіаційних ударів, здійснив сорок шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранення серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти завдали чергового удару, застосувавши чотирнадцять Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено дев'ять ворожих дронів. Авіаційних ударів зазнали Охрімівка, Бударки, Чорне, Вільхуватка, Іванівка, Кислівка та Баївка Харківської області, Білогорівка Луганської області, Терни, Кліщіївка, Біла Гора, Олександропіль, Новокалинове, Очеретине, Авдіївка, Новомихайлівка, Костянтинівка, Вугледар, Старомайорське Донецької області, Роботине Запорізької області, Херсон, Саблуківка, Качкарівка, Республіканець, Червоний Маяк, Зміївка, Шляхове, Берислав, Миколаївка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ЗСУ в Північно-Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ЗСУ Хортиця на Куп'янському напрямку відбито п'ять атак ворога біля Синьківки та Іванівки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили п'ять атак окупантів в районі Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку силами оборони відбито дві атаки противника поблизу Богданівки та Кліщіївки Донецької області. В зоні відповідальності ЗСУ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили двадцять дев'ять атак ворога в районі Авдіївки та ще п'ятнадцять атак біля Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де відбито сім атак. На Шахтарському напрямку українські захисники відбили атаку окупантів південніше Золотої Ниви Донецької області. На Запорізькому напрямку силами оборони відбито три атаки противника в районі Роботиного та західніше Вербового Запорізької області.
В зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони надалі продовжують утримання позицій та відбиття штурмів окупаційних військ. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив сім безуспішних штурмових дій. Водночас наші воїни активними діями завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Впродовж минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по десяти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки ворога. Підрозділам ракетних військ завдано ударів по трьох складах боєприпасів та одному артилерійському засобу противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби склали вісімсот вісімдесят окупантів, десять танків, тринадцять бойових броньованих машин, двадцять шість артилерійських систем, одна ер ес зе ве, п'ятнадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, тридцять шість автомобілів та три одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом. Слава Україні!